Всіх вітаю в новому відео. Пройшло всього 6 днів з виходу великого патчу 42.1.0, і ми не встигли озирнутися, як розробники за цей час випустили ще два нових оновлення 42.1.1 та 42.2.0, які ми розглянемо в цьому відео. Сьогодні я вам розповім про найцікавіше з патчів, з'ясуємо, що додали нового, що перебалансували та які баги пофіксили. Весь перелік змін ви зможете побачити в себе на екранах по ходу відео. Приємного перегляду! А почнемо ми з вами з оновлення 42.1.1. Що ж нового сюди додали? Тепер штори, прикріплені до анімованих дверей, будуть відображатися в 3D. Додано крафтовий рецепт випилювання дошки з великої гілки. Тепер буде належне розподілення каструлі супу на миски супу з усіма правильними поживними речовинами, вареними, отруйними, старими тощо. Додано голівку вогняної сокири. Серйозно, тепер можна буде юзати вогняну сокиру в зомбоїді? Чи це я щось неправильно зрозумів з перекладу? В гру була додана певна кількість бізнес-машин, завдяки яким буде з'являтися більша кількість специфічного луту. Зокрема, з'явиться більше глини. Також додані службові транспортні засоби флориста, тому що в розробників є гарні квіти. Дерева іноді можуть скидати ягоди, якщо ви будете їх рубати, якщо на цих деревах ростуть ягоди. Додано дерев'яну лопату та рецепт різьблення дерев'яної лопати. Також, нарешті розробники додали рецепти виготовлення коктейля Молотова. Я думав, що цього не відбудеться, і я думав, що ми більше не зможемо так просто, так легко справлятися з величезною кількістю зомбі. Думав, що тепер ми будемо будувати тільки багаття для цього, або шукати рецепти для створення вогняної бомби. Але ж ні, розробники все ж таки, як я й сподівався, пофіксили це і додали рецепт виготовлення коктейля Молотова. Що ж було перебалансовано в оновленні 42.1.1? Було налаштовано спосіб оцінки дерев на основі властивостей визначення плиток, щоб визначити їхній розмір і чи дають вони колоди. Було введено відмінність в найменший клас дерев, розрізняючи справді маленькі і маленькі дерева. Дійсно маленькі дерева тепер будуть давати одну колоду та один саджанець, а великі дерева будуть давати більше колод. Були переглянуті розрахунки здоров'я дерев з урахуванням їх величини. Тим гравцям, у яких є наявні збереження, доведеться подорожувати до незвіданих областей, щоб ці виправлення працювали. Була скоригована вага зламаної гілки. Тепер вона важить не 2 кг, а 1,5 кг. Досить великі сосни іноді зможуть скидати соснові шишки, коли ви будете їх рубати. Досить великі дуби будуть скидати жолуді, коли ви будете їх рубати. Було перебалансовано врожайність рубання дерев, оскільки надмірні великі гілки падали через надлишковий код. Олівцями можна буде робити зелені позначки на карті. Які ж баги були виправлені? Були виправлені деякі несправні анімації під час тримання одноручних ножів. Ми усвідомлюємо, що все ще існують проблеми з перекручуванням анімації, і незабаром їх вирішимо. Виправлено відсутній рецепт ремесла для складання списів з правильних наконечників списів. Було додана перевірка, щоб ключі від машин не з'являлися в досліджених контейнерах. Виправлено транспортні засоби, які припиняють працювати на краю світу.
Виправлено, коли будильники не будили гравців у підвалах. Тепер буде з'являтися обмежена кількість гною і пір'я, яка буде відповідати розміру зоні фермерства. Виправлено тухлий несвіжий текст на запліднених яйцях. Вони все ще вважалися свіжими, але текст був неправильним. Виправлено помилки під час телепортації в транспортному засобі, які також спричиняли дублювання, а іноді захоплення гравців в автомобілях. Тепер гравців буде виведено з автомобіля перед телепортацією. Тепер щоразу, коли персонаж у транспортному засобі телепортується, це направляється через одну функцію, яка належним чином видалить його з транспортного засобу. Було виправлено, що приладова панель автомобіля залишалася на екрані під час телепортації з автомобіля. Рецепти гончарної печі тепер мають приймати будь-який тип деревного вугілля. Виправлено проблему, через яку консервна банка не витрачалася, коли ви щось крафтили. Виправлено зомбі з історії швидкої допомоги без масок. 10% зомбі-водіїв швидкої допомоги та лікарів будуть носити хірургічні маски. Зауважте, що в збірці 42 10% зомбі-медсестер вже носять хірургічні маски. Тепер переходимо до патчу 42.2.0. Що ж нового сюди додали? Ключі будівель транспортних засобів, якщо вони створені належним чином, матимуть дані про координати їх походження. Це дозволить адміністраторам, які є на серверах в Project Zomboid, клацнути правою кнопкою миші в інтерфейсі інвентарю, і вони зможуть отримати можливість телепортації до точки походження цього предмету. Це працюватиме лише для ключів, створених після цього оновлення. Ключі, які були створені раніше, такої функції мати не будуть. Додано правильну модель для дерев'яної лопати. Додано новий флаєр Music Fest. Розробники покращили інтерфейс під час створення зон позначення тварин. Було виправлено обчислення того, який квадрат знаходиться під вказівником миші. Виділіть квадрат під вказівником миші. Тепер зона буде виділятися червоним кольором, якщо розмір зони буде недійсним. Ви зможете скасувати створення зони після відпускання кнопки миші, якщо розмір зони недійсний. Що ж в цьому патчі було збалансовано? Був оновлений розподіл здобичі. Була збільшена кількість зброї в збройних магазинах і поліцейських дільницях. Це було зроблено для того, щоб гравці звертали більше уваги на ці місця. Було приправлене тюремне сховище. Зараз складське приміщення служить сховищем броні і рушниць для контролю заворушень. Дробовики, що не можуть належним чином там з'являтися, картографи помістять у сталеві військові шафки пізніше. Тепер в'язничні, пральні та сушильні машини будуть породжувати уніформу. Було додано транспортні засоби для слюсарів та флористів. У вантажному відділенні фургонів для доставки морепродуктів тепер іноді може з'являтися інструмент для очищення м'яса. Були додані ковальські фургони. Вони будуть породжувати здобич для зварювальників металу та ковальські предмети. Також налаштовано певну силу світла для деяких ліхтариків. Тривалість роботи батареї залежатиме від потужності світла. Чим менше буде потужність світла, тим більший термін служби буде у батареї.
Так які ж баги в оновленні 42.2.0 були виправлені? Було виправлено перекручування тіла персонажа під час прицілювання та обертання. Верхня частина тулуба персонажа більше не застигає під час обертання через відсутність дійсної анімації. Анімація прицілювання за замовчуванням вимагає зброю. Персонаж більше не перекручується, коли він без зброї або тримає одноручну холодну зброю. Було виправлено зависання анімації персонажа під час скасування вправи. Були виправлені проблеми з транспортними засобами на macOS. Були виправлені появи персонажів у Малдро з професією лікар або медсестра, які багувалися в стіні. Виправлена можливість відкривати двері здалеку. Були виправлені декілька рецептів пакування. Також було виправлено дублювання мисок під час переміщення їжі з каструлі. Були виправлені посилання на предмет броні замість рецепту, за допомогою якого він створюється в одному з журналів рецептів металообробки. Були виправлені кілька відсутніх назв рецептів. Були виправлена відсутність моделей ковшів в анімаціях. Виправлено відображення плям крові на вирізах стін. Виправлено плями крові на стінах, які відображалися занадто яскраво на темних квадратах. Виправлено, коли клавіша B більше не закривала меню створення. Виправлено помилки з новими текстурами транспортних засобів, в тому числі слюсарні фургони, які використовували лише одну з двох текстур. Яйця втрачають статус запліднених, якщо вони занадто холодні, якщо вони лежать в холодильнику. Виправлено контекстне меню для відкритих закритих дверей, яке запускало та скасовувало дію «йти туди». Виправлена можливість будувати полиці одна в одній. Була виправлена можливість неправильного розташування полиць. Також були виправлені рецепти плавлення, які не споживали певні предмети. Наприклад, не споживалися для плавлення сковорідки. Була виправлена неправильна поведінка під час перелазання через комбіновані кутові плитки північно-західної огорожі. Виправлена помилка з налаштуванням пісочниці для коду відсоток зброї, прикріпленої до зомбі. Виправлено неможливість прикріпити велику кам'яну сокиру до заднього слота гарячої панелі. Також виправлено пакети з насінням льону, які вимагали, давали неправильний сорт льону. Були виправлені деякі помилки в назвах предметів. Виправлені деякі друкарські помилки в наявних листівках. Також було виправлено помилку видалення фільтра протигаза, що не встановлювало правильного поточного використання фільтра. Як ми можемо бачити, розробники невпинно працюють над створенням якісної стабільної версії 42-го білду. Будемо сподіватися, що вони продовжать в тому ж дусі. І на цьому в мене все. Сподіваюся, що відео було корисним і сподобалося вам. До нових зустрічей у виживанні!